Всем привет! С вами Ля Вер, и в этом видеоролике я буду делать вот такой вот э, ням-нямчик, вот такой вот блокнотик, но он не в виде пиццы, а в виде чего-то другого. Да, э, в виде цветочка. Я уже сделала из картонки, и нам надо сделать, э, как бы сказать, как оно там называется, лепесточки. Сейчас я их вырежу. Я дуже довго мучилася, це робила. Десь двадцять минут чи даже півчаса. Я немножечко камеру поправила, чтобы вам было все хорошо. Вот, я сделала вот такой вот листочек. Такой цветочек, в принципе, хороший, сойдет. Еще поправлю камеру. Еще хорошо видно. Вот, дальше нам надо сделать, как оно называется? Листки. Листочки нам надо сделать. Давайте возьмем сейчас бумагу и будем делать по полу. Где наша пицца? Я сделаю где-то, не знаю, сорок-двадцать листочков. Потом вам покажу, какой у меня результат получился листочков. У мене вот стільки пішло кружечків. один, два, три, чотири, п'ять кружків пішло. Ну, не, е, не рахуя цього цвіточка і оцього кружочка першого. Ну да, шість кружків. Ну так би було сім. Да. Ой, щось не стояти. Ось. Ну, я рахую, що шість кружечків це дуже мало. Дуже мало, так що я буду продовжати і старатись тільки для вас. Я зробила нарешті, ну я зробила не сорок і не двадцять, я зробила всього-навсього вісімнадцять штучок. Терпіння лопнуло, как говорится. Терпіння лопнуло, да. Так. Як ви бачите, хвилинку. Як ви бачите, ось тут на піці у мене ось такий полуштучка така, тому що там, в принципі, щоб трималися бумажки. І зараз я так і зроблю. Я зробила кружочки не в виді цвіточка цього, тому що я б рахувала, що це дуже довго було би робити. Беремо ножниці, беремо, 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 беремо.
Вирізаємо ось ці два пелюстка. Забираємо, точніше, їх. Так от. Забрали ми їх. Тепер треба взяти і вирізати оцей жовток. Ось так. Вирізати. Тепер беремо голубий колір. Завдовжки. Ага. Візьмемо ось таку. Ми вирізали ось таку, щоб потім ось цією штучкою ми могли приклеїти оці всі бумажки. Ось вони. Я їх дуже довго робила. Ой, десь півчаса чи п'ятнадцять минут, десь так. Тепер беремо їх і должны оці полублоки везде так зробити. Сейчас буду старатися прорізати. Опля! Прорізала. Прорізала. Тепер кожен треба буде приклеїти сюди. Так. Зараз я приклею на паузі. Я нарешті наклеїла, в мене терпіння ледве хватило. Ось цей цвіточок. Ось тут от я наклеїла нарешті. І я думаю, тепер можна наклеїти задню частину. Я задню частину зробила просто золотистим кольором, щоб не мучитись і так далі. Ззаді можна написати автора і все.